Сьогодні в сільраді режим найбільшого сприяння пересівати озимі селяни будуть за підтримки держави. Крим не втратив інвестиційної привабливості аграрного сектору. Про те, як спрямувати кошти в розбудову соціальної інфраструктури півострова, в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимиром Константіновим. Холодне утримання – це те, що треба. М'ясне поголів'я пречудово почувається і в аномальні морози. Мінагрополітики розробляє механізм допомоги аграріям, які зазнали втрат від загибелі озимих. Як повідомив профільний міністр, до початку весняно-польових робіт з державного бюджету виділять 20 мільйонів гривень для здешевлення добрив та насіння. Дивіться далі у сільраді. Крим не втратив інвестиційної привабливості аграрного сектору. Про те, як спрямувати кошти в розбудову соціальної інфраструктури півострова, в інтерв'ю Тамари Митарчук з головою Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимиром Константіновим. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Сьогодні нам необхідно збагнути проблеми 1, 2, 3, основні, які необхідно вирішувати.
Да.
Бо інколи за круговертю купи ніби грандіозних планів ми втрачаємо головне, а як там люди живуть, а як там наші сільські громади, чи є перспектива розвитку, чи ми глобалізуємося, чи ми залишаємося державою, де все-таки ну, базовим є аграрне господарство.
Ну да. Первое, хочу подчеркнуть, что Крым инвестиционную привлекательность в аграрном секторе не потерял. Наоборот, идет очень большая работа по привлечению инвесторов. Переговоры происходят практически каждый день. И это говорит, что интерес именно в этой отрасли конъюнктурно он обусловлен. Поэтому инвестор в сельское хозяйство придет. Теперь в этой связи возникают вопросы, что мы должны сделать для того, чтобы инвестор пришел, мы получили от этого рабочие места и рост экономики, а люди получили зарплаты и улучшение своих качества жизни.
Я перепрошую, нема там у вас такої тенденції караул, золоті кримські землі не віддамо під аграрний сектор, тим більше іноземним інвесторам.
Нет, наоборот, нет, нет, идет поиск активных инвесторов, эта работа продолжалась все это время, сейчас мы занялись этим очень активно, поэтому такого нет. Все уже понимают, что нужен инвестор, что село нужно возрождать, и без создания рабочих мест, без создания сельхозпредприятий на местах этого не произойдет. И вот я находился с рабочими поездками, очень много езжу по Крыму, и часто наблюдаю такую картину, когда успешное предприятие, которое платит хорошую зарплату, много лет устойчиво работает, люди тебя окружают и начинают задавать вопросы, которые даже удивительные, что спрашиваешь, у вас все хорошо? Да, мы получаем, всем довольны. Какие проблемы? Проблема первая, что в селе невозможно жить.
То село как бы.
І всім задоволені, а жити неможливо.
Да, пропали клубы. Вот у них ностальгия по Советскому Союзу, когда клубы были, и все память об этом. Другой этой жизни никто не знал. Поэтому создание такой инфраструктуры того села, наверное, нового уже не в том виде, как оно было, вот это будет задача власти на этот период, однозначно. И насколько мы ее будем успешно решать, настолько успешно будет развиваться сельское хозяйство и будет приходить приток инвестиций.
Ви все-таки покладаєтеся, ставку робите на крупний капітал, на інвестиції, чи тут задіяна все-таки наша бюджетна вертикаль, що там з центру дадуть на дотацію?
Безусловно, инвестор этим заниматься не будет. Хотя в некоторых регионах мы наблюдаем, что инвесторы уже долго работая с людьми, помогают в социальной сфере, там, детским садам выделяют деньги на школы, иногда на клубы. Все. Но это скорее исключение, чем правило. В нормальной системе он должен платить аккуратно налоги, рассчитываться с пайщиками за землю, если земля у него взята в аренду, и все, и заниматься эффективностью сельского хозяйства, потому что оно не везде работает эффективно, к сожалению. Все, то вся социальная сфера, она на государстве, на власти, на нас. И поэтому вот сделать ее комфортной для людей, вот тогда мы создадим площадку для проведения аграрной реформы, и, наверное, вот этот рывок в сельском хозяйстве, он будет возможен.
Фактично ми зараз торкнулися до досить таких тонких і, я б сказала, духовних матерій, це те насущне, чим живе людина. Але ми ще не торкнулися, я не знаю, світло, газ і вода. Вода особливо для Криму актуальне питання. Що?
Да, у нас 90% земель сельхозназначения, они обеспечиваются за счет поливной воды. Она приходит по Северо-Крымскому каналу, и, безусловно, это очень важный, важный мегапроект, который был в свое время реализован. Сейчас, к сожалению, он используется не вполне эффективно, там где-то порядка 35% эффективности. Есть еще над чем работать. Нужно привлекать инвестиционные средства для развития сетей. Возможно, нужна тоже государственная программа для развития сетей. То есть есть над чем работать.
Чи немає у вас такої тенденції, а як на мене, в Криму вона може бути спокуса, як там, змінити цільове призначення, чи нема загрози, що землі все-таки будуть розбиратися під виглядом аграрних?
Вы знаете, эту проблему вот за эти 2 года мы решили. То есть, да, такие поползновения были. В прежние периоды очень много земли отводилось. Хочу сказать, что эффективность использования таких земель невысокая. Рынок недвижимости сейчас ослаб, и поэтому давления на этот вопрос в настоящий момент нет. Сегодня сельское хозяйство, оно конъюнктурно более привлекательно, поэтому такой проблемы уже не существует.
Поэтому сейчас земли сельхозназначения в ближайшее время будут пользоваться большим спросом, и возле этого будет строиться основная реформа в агропромышленном секторе.
Я дякую, що ви знайшли час і приїхали до сільради.
Спасибо большое.
Дивіться далі у сільраді. Холодне утримання – це те, що треба. М'ясне поголів'я пречудово почувається і в аномальні морози. Олена Стальчук теж намагалася адаптуватися. Репортаж з Макарівського району.
Хоч мороз і припікає, зате комарів немає. Це народне прислів'я, мабуть, найбільше стосується красенів абердино-ангусів села Чорногородка Макарівського району. М'ясна порода, виведена в жорстко континентальному кліматі Шотландії та Британії, чудово себе почуває в умовах холодного утримування. Славиться вона мармуровістю м'яса та його високими смаковими якостями. Тварини не потребують спеціальних умов, люті морози їм не страшні.
І сплять, вони знаходяться тут. Вони сплять на. От чому ви бачите, зараз вони якраз таки в іні. Це ж сьогодні у нас був на мінус 35, от вони такі от в іні. Ну вони ж стоять, бачите, не згорблені, рівненькі, все. Тобто вони, саме головне, що у нас сита і більше нічого тварині не треба.
Технологічно годівля м'ясних тварин суттєво відрізняється від молочних, собівартість кормів значно дорожча. В найближчих селах господарство орендує 1500 гектарів землі, самостійно забезпечуючи худобу кормами.
Основний удар відгодівельний і приходиться на весняно-літньо-осінній період, де йде випасання. Там вони дають максимальний приріст кіло 200 і навіть більше. Тобто якраз у нас пік отелів припадає на весну, на кінець зими. Оце зараз будемо очікувати отелів. Також у нас все для цього підготовлено. Вон приміщення у нас, от корови там знаходяться, теляться, і з ними телятка знаходяться до 7-8 місячного віку, щоб в них вага була не менше 180 кг.
В приміщенні за рахунок ферментації підстилки температура на 10 градусів вища, ніж на дворі, достатня кількість місць для всіх та всі необхідні умови для бонітування штучного запліднення, досліджень на тільність. Приріст покращується генетичними ресурсами, що закуповують в Канаді. Тварини розподілені за віковими групами. Телят відлучають у віці 7 місяців, переводять в окремі загони на дорощування. З року, досягнувши ваги у 330 кг, вони переходять у селекційну групу. Потому проводиться бонітування на плем'я, інші потрапляють в загін на відгодівлю.
В цьому загоні утримуються у нас телиці передпарувального віку. Значить, коли вони досягають кондиційних розмірів в 350-380 кг, вони йдуть на осімінення. Не бояться ні морозу, нічого. Хоча в них є накриття, де вони мають можливість і відпочити, і полежати. Ну, вони, як правило, люблять погрітися на сонечко, особливо в зимові дні. Ультрафіолет їм теж потрібен.
Оптимальна вага маток коливається від 550 до 650 кг. Є тварини по 700 кг і більше. Цим бичкам по 1,5 року. В свій вік вони мають від 450 до 500 кг, інтенсивно набираючи вагу. Приріст м'яса дорослої тварини складає 1,5 кг на день. Забійний вихід до 65%. Гордість господарів – племінний бичок-рекордсмен.
Важить він нас 18 місяців, 518 кілограм. Б'є бонітіровочну програму, це бичок еліта рекорд. Буде від нього вже скоро малята, десь вже на весну, на літо. От пройдуть оцінку, ми його занесемо у плідники України, у книгу плідників України по м'ясному скотарству. Дуже гарний, спокійний по темпераменту. Ну, вже готовий йти до дівчаток.
Такий загін у 200 корів контролює лише одна людина, адже годують їх раз на добу. Загалом ферму обслуговують 30 працівників. Єдина проблема взимку з напуванням. Наступного року у планах автоматизована лінія. Господарство має статус племрепродуктора по абердино-ангуській породі та племзавода по сименталу.
Дивіться далі у сільраді. Гуртом добрий водогін будувати і газ проводити, завдяки чому мешканці Заріччя, що на Житомирщині, отримали блага цивілізації, знає Костянтин Іванченко.
Коли у селищі Ружин на Житомирщині прокладали магістральну газову трубу, жителі сусіднього Заріччя задалися питанням, коли ж їм очікувати благ цивілізації. Проте, діставши від чиновників у відповідь «колись», вирішили допомогти собі самі. Об'єдналися у громаду і власними силами стали прокладати газопровід у своєму селі. До речі, не тільки ресурсу держави не просили, а й знижки для власних пенсіонерів та ветеранів запровадили.
Газ зараз дуже добре, що він є. Бо тому що так, в хаті тепло і чисто.
У мене в селі як в городській квартирі.
Цьогорічна сурова зима стала справжнім випробуванням для жителів тих сіл, де звикли лише плакатися і покладатися лише на державу. А от селяни Заріччя у теплих помешканнях згадують про зроблене і, як годиться, зводять дебет з кредитом.
І те время той газ само тянули, то що зараз гроші давайте, матеріал є, а тоді що? Труби міняли за сало, за картоплю їздили.
А треба було ж труби мотати. Всі ці труби возили на колгосп. Там було організовано це підприємство. Вони труби ці мотали. Чоловіки з усіх вулиць збиралися туди вже мотати, допомагати, бо це ж важко. І розвозили по вулиці.
Отчиталися за два мішки картоплі, яку возили, міняли на труби. Отчиталися за гречку, яку купляли за гроші, і в тому числі за гроші.
За все, за все.
Газопровід став першим проектом громади Заріччя, тож вже не один рік у домівках тепло, особливо комфортно людям похилого віку та багатодітним родинам. Торік у кранах помешкань селян з'явилася вода.
Я не стираю руками, як раніше стирала цим. А зараз стираю машина стиральна, пральна ця. І красота мені.
На черзі допомога мешканцям ось цієї вулиці. На карті вона позначена як Лісова, але всі її називають вулицею пенсіонерів, бо живуть тут переважно літні люди. Завдяки громаді планують зробити водовідведення до їх осель та завершити нову лінію вуличного освітлення. Кошти на ці проекти вже надходять до громадської каси. Місцем для старту нових задумів вважають територію газорозподільчої станції ГРП. І ось чому.
Ми його строїли самі, нанімали, клали кирпіч, мастили оце все вручну, підсипали, красили теж ці труби, все ми все робили своїми руками.
Все в селі вирішує громада. І використання землі, і використання комунальної власності, і створення належних умов життя. Це і вміти провести, організувати воду, і вміти організувати, поремонтувати дороги. Якщо все разом, то обов'язково вирішується.
Згідно з указом президента України, нещодавно утворено Координаційну раду з питань розвитку громадянського суспільства. Тож до проекту стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні кожен може внести свої пропозиції, щоб у місті чи у селі разом вирішувати наболілі проблеми.
Громада – велика сила!